Вітаю знову, друзі! Нагадую, ми продовжуємо розбірку катехизису, Гейдельберзького катехизису у тлумаченні Кевіна Деянга, його книга «Євангеліє, яке ми забули». Блага звістка, котру ми майже забули. І сьогодні ми читаємо другий розділ, друга неділя, інші питання, які будемо розмірковувати. Гадаю, це буде для вас дуже корисним для ствердження у християнській вірі, для зростання в пізнанні Ісуса Христа та відбудови свого життя за біблійним зразком. Отже, <clears throat> як завжди нагадаю, друзі, коментуйте, обов'язково вподобайте. Це дуже допоможе багатьом людям заглиблювати своє пізнання Ісуса Христа та біблійного вчення та збудувати своє життя згідно з тим, як Бог бачить наше із вами життя. А ми продовжуємо. Отже, питання 3. Звідки ти знаєш про своє тяжке становище? Відповідь: із Божого закону. <clears throat> Питання 4. Чого ж вимагає від нас Божий закон? Відповідь. Христос підсумував його вчення так: «Полюби Господа Бога твого всім серцем своїм і всією душою твоєю, і всім розумінням твоїм, і всією міцністю твоєю. Це перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: полюби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях стверджується весь закон і пророки». Питання 5. Чи можеш ти це виконати досконало? Відповідь: ні, тому що за своєю природою я схильний ненавидіти Бога і ближнього. Тобто біда не приходить одна. Катехизис приділяє порівняно небагато уваги зіпсованості людині. Друга частина катехизи присвячена благодаті. <clears throat> Третя частина про подяку, трохи коротша, а ось перша частина про нашу вину найкоротша. Автори катехизи хотіли, щоб він ніс розраду, а не осуд. Втім, вони також розуміли, що справжня, неминуча втіха дається лише тим, хто потребує цього. Щоб увійти в євангельську зону комфорту, треба спочатку зазнати дискомфорту від власного гріха. Євангеліє, щоб втішити, не обходить мовчанням гріх, як це роблять проповідники позитивного мислення та гуру особистого зростання. Нам з усіх боків радять не фокусуватися на гріху і посміхатися, бо ми не такі вже й погані люди. Катехиза ж учить прямо протилежному. Хочете втіхи, спочатку пізнайте, в якому лиху ви опинилися через гріх.
Наше лихо нам допомагає побачити закон. Закон благий, 1 Тимофія 1:8. Проблема не в самому законі. Проблема в тому, що ми не можемо його виконати. Варто нам тільки уважно поміркувати над 10 заповідями, а тим більше над усіма заповідями Тори. І якщо в нас залишилася хоч крапля чесності, ми перетворимося на ослика Іа, вічно сумного і депресивного. У Біблії є багато приголомшливих заповідей. Проблема лише в тому, що ми приголомшливо їх виконуємо. Нам часто кажуть, що всі релігії однакові, що вони закликають любити ближнього, допомагати бідним, прощати, бути добрими і співчутливими. Навіть якби це було так, але, на жаль, при найближчому розгляді це не так, до християнства це не має прямого відношення. Тому що християнство – це не релігія, яка вчить дотримуватись заповідей. Християнство – це віра в те, що Бог рятує людей, нездатних дотримуватися заповідей. Закон не надає мені сили, щоб бути кращим або знайти Бога в собі. Закон збиває з мене пиху і показує, наскільки я нещасний. Ми так б'ємося за присутність 10 заповідей у школах, в судах, але чи не забули ми, що закон є чимось більшим, ніж зведення великих правил життя? Так, у законі багато великих правил життя, і всі вони призначені для того, щоб показати, як низько ми впали. Будемо чесні, Ісус вірив у закон. Він прийшов не для того, щоб скасувати його, Матфія 5:17. І Ісус навчає любити Бога і ближнього, і виконання всіх старозавітніх правил та розпоряджень. Він просто і красиво підсумував увесь закон лише у двох заповідях, Матфія 22. Але ідеал Ісуса недосяжний. Як часто мені доводиться чути, що Євангеліє є запрошенням до нового способу життя в Царстві Божому. Говорячи слова Ісуса «Я є шлях, істина і життя» Івана 14:6, означають лише те, що Ісус показує найкращий спосіб життя. Це так, але ніхто не живе, як Ісус. Ніхто ніколи не жив, як Він, і не зможе так жити. Ми не живемо, як Ісус, тому що без особливої дії Духа в нас ми не можемо так жити. Більшість з нас не здатні навіть стежити за чистотою у власному будинку, дотримуватися свого ж бюджету і дотримуватись свого ж порядку дня. То чому ми думаємо, що зможемо жити як Ісус і виконувати все, що вимагає від нас Святий Бог? Катехизис недипломатично заявляє: за своєю природою я схильний ненавидіти Бога і ближнього. У цьому короткому затвердженні є гігабайти біблійного вчення. Немає праведного жодного, Римлянам 3:10. Усі згрішили та позбавлені слави Божої, Римлянам 3:23.
Серце людини вкрай зіпсоване і підступне. Єремія 17.9. Людина за природою мертва у гріхах і злочинах. Єфесянам 2.1. За природою ми живемо в злості та заздрості, ненавидимо один одного. Титу 3.3. Біблія без зупинки завдає нам удару за ударом, поки ми не змиримось і не закричимо: «Святий, святий, святий Господь воїнств! Горе мені! Загинув я!» Ісая 6, 3, 5. Ми не можемо досконало виконати 613 заповідей, і 10 не можемо, навіть 2. Хоча хіба не блискуче катехизис вибирає наш найулюбленіший уривок з Писання для того, щоб показати нам наше лихо? Усі люблять Євангеліє від Матфія, розділ 22. Просто навчіть нас двом найбільшим заповідям, кажуть люди. Не треба богослів'я, не треба доктрин та суперечок. Просто любіть Бога, просто любіть ближнього. Ось що означає йти за Ісусом. Добре, припустимо. Але що робити і де шукати втіхи, коли ми кожною струною своєї душі ніколи не коли ми забули про Бога і забили на ближнього 10 разів на день? Ви дійсно любите Бога кожною стрункою своєї душі? Ніколи не ставите жодну людину, мрію чи річ понад нього? І ви дійсно любите ближнього як самого себе, завжди думаєте про благо інших, завжди поспішаєте допомогти іншим, а не собі, завжди чините з іншими так, як хотіли б, щоб чинили з вами? Багато людей, включаючи благонамірних керівників церкви, щосили намагаються звести християнство до двох найбільших заповідей, або до нагірної проповіді, або до заповідей блаженства, або до Михея 6.8, або ще до якогось потужного вираження Божого етичного задуму. Але якщо все, що я маю, це Божий етичний задум для мого життя, то в мене набагато серйозніше лихо, ніж у ослика Іа, який втратив свій хвіст. Мої потуги бути добрим на тлі того, чого Бог вимагає і чекає від мене, реально сміховинні. На мене чекає прокляття, зневіра та розпач, якщо бути послідовником Ісуса означає робити щось піднесене заради Його імені. Ні. Слідувати за Ісусом означає насамперед визнавати все те, що Він зробив для мене. Добре, друзі, це був другий розділ. Продовжимо наступного тижня. Обов'язково поміркуйте над тим, що ми з вами прочитали. Обов'язково знайдіть ці місця Писання в Біблії, прочитайте особисто, помоліться і поміркуйте з Богом, щоб ці відповіді на важливі для усього християнства питання, вони закарбувалися у наших з вами серцях, щоб вони не просто були інформацією, якою ми з вами володіємо, але щоб вони стали тим ну, камінням, яке буде закладено в основу нашого з вами життя. Я благословляю вас, дорогоцінні, до нових зустрічей. Як завжди нагадаю, наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Обов'язково напишіть, чи сподобалось вам, чи це якось вплинуло на ваше життя, чи це відкрило якісь нові горизонти у вашому житті. Тому що це важливо особисто для мене, щоб надалі продовжувати допомагати вам зростати в Ісусі Христі. До наступних зустрічей, друзі.